Що ви робите, мужчина?
Хочу зазняти, як ви будете робити зараз другий тест.
Не можна заробити. Потім
Чому?
Що то за робота така?
собі сфото... Потім собі сфотографуєш тест.
Ну як це, як це не можна робити, як я маю право. Ну,
Е, значить, я не буду проводити в таких умовах.
Не маєш ти права.
чому?
Давай телефон, Павло.
Тому.
Чому не будете?
Тому що я не буду, ви не маєте права знімати нічого.
Я маю повне право знімати по Конституції, по всьому, по любому закону.
Ні.
Я вас не знімаю, я не знімаю вашого обличчя, я знімаю тільки, як робиться тест.
Ти собі потім сфотографуєш. Ти собі потім сфотографуєш.
Тим більше він другий робиться. Вже перший зроблений.
Я розумію, що перший взагалі ніяких полосок не показав. Значить, спорчений тест.
Бо я кажу, в мене, розумієте, хлопці інші тягали сюди неодноразово.
І що? Тест показує. Якщо ти не переживаєш, ти нічого не говориш, ну то для чого тоді?
Я не переживаю, але я хочу бачити, ну, як все робиться і що воно. Один тест робиться, не підходить.
Та собі дивіться, але на телефон то не треба знімати.
Ну як не треба, якщо я маю право? Тест взагалі не рухають, там, ну, там багато чого говориться. Там ж описано, і цей тест, до речі, він не є тестом.
А що то є?
Нічого не.
Ну ви прочитайте, він не, він не є як доказ.
Ну що? А що?
Почитайте інструкцію, будь ласка.
Ну, ми не будемо з вами це обговорювати, тому що міністерство видало якийсь спільний наказ, на підставі яких ми повинні цих тестах проводити освідчення. Це не моя ініціатива і не їхня.
Ну, ви, ну, ви розумієте, що це, ну, якщо в чомусь написано, що воно не є доказ, а сприймати його як доказ, це порушення,
Розумієте? Я не знаю, про що ми зараз дискутуємо. Це не моя ініціатива і не їхня
Давайте,
порушення прав.
ініціатива.
А чи я?
давайте ви ви будете то в суді розказувати.
Так, так. Ну я для суду і хочу, намагаюся зняти це все.
Є добре.
Бо в мене якраз має відбуватися от суд двадцять восьмого числа. За відмову, за те, що мені не надали там, я відмовився був, не надавали мені адвоката, не надавали мені понятих.
Понятих ніхто не зобов'язаний надавати.
У них перерви на бодікамерах по п'ятнадцять хвилин. Ну, а запис повинен бути повний. І наскільки я знаю, я маю право і на адвоката, і на понятих.
То викли... викличте собі адвоката.
І взагалі
Понятих вам ніхто надавати не буде.
ви повинні безплатно, безкоштовно надавати.
Скористайтеся правовою допомогою, собі самі викличте безкоштовно адвоката.
Ну, в законі не написано, що я повинен користуватись і сам собі викликати.
А як в законі написано?
Ви мені повинні його надавати.
Правильно.
Як в законі написано?
Та, Наталя, ну кажи.
Що поліцейський на, на, на мою вимогу повинен надати мені адвоката.
Та просто кажу тобі, що взяла тест, і то зовсім навіть не реагує абсолютно. Ноль. Ніякої реакції. П'ять хвилин пройшло, навіть не, ну, так би нічого не робила. Та я взяла друге, я просто показую тобі, що це саме. Одна й та сама серія. Угу. Так, ну я не знаю, тут трохи мало сечі. Попробую свою сечею зробити.
З тої пробіжки зайти.
Ну, таке відчуття просто, ну, щось там має показати, а воно не показує.
Але
Там показує, ну, в описах того тесту написано, що там, ну, ніяких не повинно бути, якщо все
я тебе не чую, я давай.
Слухайте, підніміть, будь ласка, це.
чисто, ніяких змін. Ніяких змін не повинно бути, поки тест, ну, якщо тест чистий, а якщо не чистий тест, то якісь там зміни повинні бути. І на даний момент перший тест ніяких змін немає. Можливо, ви щось там намагаєтесь мені домішати?
Так, вже намішала. Перший тест, не знаю, якийсь недобрий тест, бо взагалі він не зреагував. Нема. Повинна бути контрольна полоска, яка не має жодної і навіть або ви ж, або ви в сечу додали якусь олію, або що, я не знаю. Теж як варіант може бути.
А, ага.
Тому що сеча ця ваша не всмокталася на тестову доріжку. Вона має всмоктатися і піти по, по полосці е, цій саме, так як звичайно. А у вас воно... Так, відійдіть, хай включаємо друге, ще там щось. Ви можете дивитися, але, е, напевно, робити фотосесію не варто. Ну, це теж дуже.
Де?
Ну, в всякому разі, мокрі полоски появилися. Там взагалі мокрих полосок не було.
Припиніть, будь ласка, ту фотосесію, мужчина.
Ну,
Павло, давай, щоб ми не сварилися.
я не хочу сваритись.
Я проводжу, от, е, проводжу е, тест згідно інструкції і ніяких тут хімічних цих немає.
Ну, мене просто бентежить. Ну.
Прошу.
Мене це все бентежить.
Що вас бентежить?
Тести, поліція, корупція, все.
Ні, ну поліція мене теж бентежить. І що ми з тим маємо зробити?
Боротися.
Боріться. Так. Ну, що я вам можу сказати? Цей тест також на сечу не реагує.
Значить, не сичав.
Не знаю, ні, то цей самий. То ви ж бачили, що тут воно допіру почало зверху полоски контрольні появлятися. Думати, що два тести підряд є не, недобрі, я не можу, я не знаю, що.
Ну так з'являється ж, ви кажете, що з'являється все.
Ну, це вже час минув давно. А тут, а тут нічого не з'являється.
Ну як минув? Ну як міг час минути?
Слухайте, припиніть ту фотосесію. Що то є таке?
Я ще раз говорю.
Ну, я так розумію, ну.
Ну, то я третій тест не буду його використовувати. сімсот гривень, перепрошую.
Ти що, ти в свою кишені то це плетете це?
То ви пильнуєте, що?
Це держава забезпечує, зобов'язання зробити цей тест,
М?
О, бачите, сімсот
правильно?
Ну, я зараз зроблю п'ять хворих, я буду ними зобов'язана займатися, а не проводити тести на наркотики, бавитися в сечі.
гривень платити.
Добре, беріть чистий контейнер, хай йде здавати ще раз. Бо думати, я не знаю, що, що думати,
Я буду.
Ну, тепер, а тепер я буду викликати адвоката, тому що, ну, я бачу якесь передвзяте знову ж бачення, ставлення.
тести.
Ви кажете, що два теста, в мене все нормально, все в порядку, ніяких, ніяких реакцій на наркотик немає.
Хто сказав, що у вас все нормально, все в порядку?
І ви тільки що сказали сімсот гривень викидати на то, значить, ну, щось в тому не то, вірно?
Послухайте,
Там взагалі ніяких реакцій.
ви дурниці мелите, розумієте, не знаєте, що говорите, а говорите.
Ну, чому? Вам навіть, вам навіть зробив поліцейський зауваження.
Я просто говорю, що два, два, два тести підряд я зробила цей самий. Я зробила,
Навіть поліцейський зробив зауваження.
будь ласка, будь ласка.